Ігор Віталійович, я до вас по поводу сортування сміття.
Ну, добре, давайте зараз вас запишемо, щоб ми наступного разу були.
Так.
Так, скажіть, будь ласка, вашу вулицю.
Оверченко Любов Григорівна, Леоніда Товстухи, чотири.
Угу.
Любов Оверченко прийшла до місцевого комунального підприємства. Жінка вдома сортує сміття і хоче його передати на переробку вторсировини.
Ця ідея вже давно, скажімо так, на слуху, і в Україні займаються цією ідеєю давно, і в великих містах вже є контейнери спеціально для пластика, для паперу, для склобою. В багатоповерхівках там є баки, а в приватному секторі нема можливості кожному доставити те, ну, такий бак для сортування сміття.
У Решетилівці місцеве комунальне підприємство допомагає жителям з утилізацією сміття. У рамках проєкту «Сортуй вдома» мешканці приватних будинків можуть вчасно і екологічно утилізувати скло, папір і пластик. Про це Суспільному розповів директор комунального підприємства «Ефект» Ростислав Гриб.
Ми зробили такий комплект пакетів в колір. Це жовтий, зелений і синій, це скло, папір і пластик відповідно. І також разом з пакетами ми ще даємо таку інформаційну брошуру. В ній є контакти підприємства і також вказано, що необхідно сортувати в дані пакети.
Комунальники доставляють набори для сортування додому двічі на тиждень – у вівторок та четвер. Також їх можна взяти особисто в офісі ка пе «Ефект». Протягом кількох тижнів тестування з'ясували, що в середньому люди наповнюють мішки вторсировиною за десять днів, розповів Ростислав Гриб.
Також ми цією ініціативою працюємо над тим, щоб зменшувалась кількість сміття на полігонах, де, де воно в кінці звозиться. У нас на підприємстві є прес для пресування, тобто ми, коли накопичується певний об'єм, ми його пресуємо і потім здаємо на вторинну переробку.
Графік дуже зручний, можна отримати тару в будь-який зручний для нас час. Ми приходимо, отримуємо це і нам вказується дата, коли це буде забиратися. Ми не присутні при цьому, ми просто сортуємо, виставляємо, і вони саме все це забирають, тобто ми до цього не прив'язані. Це дуже зручно.
Так, дивіться, наступний збір сміття у нас буде двадцять четвертого жовтня.
Як повідомив Суспільному Ростислав Гриб, нині участь у проєкті «Сортуй вдома» беруть більше двохсот домогосподарств. Світлана Мостепан та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.